Всім привіт, друзі! З вами канал Сергій, Леся та Єва. І ми вирушаємо в свою нову подорож на Тенерифе. Виліт на Тенерифе був з міста Катовіце, тому 250 кілометрів ми проїхали на автомобілі. Рейс був прямий і політ тривав близько 6 годин. Тенерифе знаходиться за 4000 кілометрів від Польщі і представляє собою справжній тропічний райський острів. Тенерифе називають островом вічної весни, і ми починаємо відкривати його для себе.
І так, друзі, добрий ранок. Сьогодні ранок дійсно чудовий, сонячний, дуже теплий. Зараз у нас по плану сніданок, і потім ми вирушаємо вже в нашу нову локацію. Це десь біля місця Лос Крістіанос, це столиця Тенеріфе. Також ми сьогодні побуваємо в цьому місті, побуваємо там в пальмярні, в тропічному саді, на ринку, де продаються всякі і креветки, і риба, і овочі, фрукти, все. І також побуваємо сьогодні на Золотому пляжі. Ну і десь уже там ближче після обіду будемо заселятися на нашу квартиру. Поїхали!
Наш шлях тривав по південному узбережжю острова. Це близько 90 кілометрів і зайняло це близько години. Ми вирушили в столицю острова Санта-Крус-де-Тенерифе.
Так, зараз ми знаходимося де? В самому центрі Санта-Крус. Це ринок. І тут можна купити багато що. Леся вже тут побувала.
Тут уже новорічна ялинка стоїть.
Ну.
Новорічний настрій людей.
В центрі міста знаходиться ринок, на якому можна купити майже все. Ми ж приїхали за свіжою рибкою.
І так, дивіться, які дуже класні овочі.
Банани тенерифські.
Тенерифські банани, фрукти.
Фрукти. Тенерифські банани.
Рожеві.
Це ці кактуси, так?
Да, якісь.
Це щось непонятне, і це щось непонятне, і оце щось непонятне, а це карамель.
І ось щось непонятне.
Ось кактус, а он що.
А ото що куча всього непонятного.
Да, треба взяти і попробувати тоді.
І розпаковку. Що, друзі, так, трішечки ми похвилювалися, але знайшли, де ця риба. А ця риба на мінус першому поверсі цього торгового центру. Тут повно риби.
Любі морепродукти, які ви вибрали, вам можуть приготувати прямо на місці. Ну і обов'язково все треба запивати вином.
Купивши свіжої рибки, ми поїхали на один із найкращих пляжів Лас Тересітас.
Ну що, друзі, ми прийшли на ще один пляж. Самий, мабуть, красивіший і більший пляж в Тенеріфе. Такий золотий пісок, який привезли з Сахари. І дощ.
<laughs> Неожиданно, но факт.
<laughs> Іде дощ. Ну, це зіграло на плюс, тому що розігнало всіх людей, і тепер є місця на паркінгу. Ну що, це такий пляж. Ну, що хочеться сказати, паркінг безкоштовний, пляж абсолютно безкоштовний. Платні тільки шезлонги, стільчики, зонти.
Цей пісок привезений спеціально з Сахари. Взагалі Тенеріфе недалеко знаходиться, тут буквально через океан. От, і тут чорний пісок вулканічний, а цей пляж, бачите, який жовтий гарний пісок. Ну, на Сахарі ми не були, але бачите, частинку Сахари ось навіть на дотик.
Ну що, мені здається, тут вода найпрохолодніша поки що, де ми пробували. Я так скажу, на Канарах цей період з утра сонячно, а після обіду починає захмарюватися. І сьогодні в цьому місці навіть такий бризкає невеличкий дощ. Ну, але ми попробуємо, що за вода. Що, як тобі, Лесь?
Ох, класно, тут дуже красиво. Тут такі види. Вода така чистенька, цей пісочок жовтий. Ой. Наша Єва обсипає дівчинку піском. <laughs>
Ну що, як тобі цей пляж? Висновки?
Дуже класно, всім раджу. Мені здається, що це тут найкращий пляж. Ну, поки що я кращих тут не бачила.
Острів Тенерифе – це вулканічний острів, який виріс з океану. На ньому є буквально все, а ми вирушаємо в нашу нову локацію на північ острову.
Що тут робиться? Красота.
Дівчатки.
Як тобі види?
Просто я думаю, кожен раз, що красивіше вже нікуди, а воно кожен раз є куди.
Дякуємо вам за перегляд і давайте разом полюбуємося цими красотами. А з вами був канал Сергій, Леся та Єва. До нових зустрічей!